Привіт всім.
Е, Оля — це також мама в декреті, правильно я розумію, Оля?
Та, тут е, ехо йде, повторюю все, що я говорю.
Е, В нас, нас окей, тебе нормально чути.
А, ну то добре. Є е, дочка півтора року.
Тебе двоє дітей чи один?
Один, один.
Е, рі- ага, клас.
Дівчинка.
Рік часу, так? Е, е, да.
Півтора.
Круто. Який в тебе результат на навчання?
Так.
Оля, розкажи, будь ласка.
Е, зараз є п'ять клієнтів на дві триста двадцять. І ще на, вже на вівторок маю е, дві співбесіди по, е, по, по, по меблях. Меблі на замовлення щось дуже активно <laughs> почали реагувати.
Клас, клас. Слухай, ну круто. Е, а це виходить, це скільки клієнтів ти кажеш? Е, на дві, на дві...
Е, це є п'ять, бо в мене перший клієнт е, був досить такий великий. Це був ес ем ем, таргет і сайт на дев'ятсот доларів.
О, на дві... А, так ти ж теж в еліті, так?
Та, та.
Так, от мама в декреті також в еліті, і от тому зразу перший клієнт на дев'ятсот доларів. До речі, що, як знайшла цього клієнта?
Е, це по Фейсбуці, е, по розсилці було. Це лікар-хірург, вони з Києва, е, він досить довго вже, він десь п'ятнадцять років стажу має, але каже, що в них зараз молоді працівники, всі в інтернеті, до них приходять люди, і він вирішив, що потрібно розвиватися, бо інтернет зараз це круто, і ми створили сайт йому, зробили ес ем ем і запустили таргет.
Ну, ти просто... Ага.
І, якщо чесно, я сама в шоці, скільки йому пишуть. Ну, нас, то в нього така важка, важкий напрямок, але дуже багато людей йому пишуть. Ми вже другу рекламу будемо запускати, тобто продовжуємо співпрацю з тридцять першого числа нову, то е, я сама в шоці, скільки <laughs> пишуть людей по рекламі до нього.
А це в нього що за послуга?
Лікар-хірург, онколог.
Ага, якраз по онкології йому пишуть, так?
Так, так. Я, чесно, була в шоці, бо для мене хір... лік... лікарі і медицина – це взагалі, але насправді дуже цікаво і, е, так скажемо, дуже класні клієнти і багато платять.
Слухай, ну це топ. Це реально топ. Е, круто. Е, як, до речі, ти чому пішла на навчання взагалі?
Е, та на вісімсот шістдесят гривень сильно не протягнеш, а побачив.
Не розженешся.
Та, ну та не дуже так далеко.
Е, е, цей.
<laughs> Після сьомого. А тут побачила, довго слідкувала з листопада, побачила дві реклами від блогерів, думаю, на другу, думаю, та ні, все, мушу піти. Я тоді в останній вагон до тебе застрибнула, <laughs> вже коли перед...
В останній вагон це як?
Перед підвищенням ціни я е, взялася за розум.
Ага. Клас.
Е, <laughs> пам'ятаю, як до сьогодні, то третє березня.
Ага, клас.
І ще в житті не пожаліла.
Тобто ти майже все, майже, майже, ну, перед початком залітала, да?
Та, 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 ну дуже круто.
Клас. Слухай, а скажи, скажи, будь ласка, е, ну я так розумію, що ти переживала, так? Переживала, чи вийде?
Е, переживала, та, тому що е, я вже в кінці вирішила, що треба заплатити один раз по-людськи, бо я купляла до того курси різні. Е, ну, так, як дають тобі текст і просто прочитати і щось зробити, е, не подіяло. А тут е, якось я собі вирішила, е, якщо є, треба вже на кінець то діяти, один раз заплатити нормально і е, мати роботу, і працювати, і добитися якогось результату. Ну, не пожаліла. <laughs> Не пожаліла і вже багато порадила зі своїх, бо мені почали писати е, люди з, в Instagram, чи то дійсно правда за такі результати, особливо коли ти в сторіс кидав кейси наші, то я кажу, та, все, без проблем, я вам навіть все можу надати, що це реальна історія, це реальні клієнти є, що це без проблем.
Мгм.
Так що <laughs> це реально круто.
Так. Е, топ, тобто, е, а скажи, будь ласка, ти е, я- як наважилась? От, е, як наважилась? Ти кажеш, що ти побачила блогерів, а от що, ну, що було першою причиною, що захотіла піти в якийсь новий напрям для себе?
Я хотіла розвиватися, я привикла працювати з людьми, і коли я е, <laughs> вдома сиділа, мені треба було розвиток. Я розуміла, що далі нікуди. Я дивилася, якщо чесно, твої історії, бачила, як ти подорожуєш з Діанкою. Мене то, і що працюєш віддалено, що для тебе це немає ніяких перешкод.
Мгм.
Я зрозуміла, що ну, та якось не гірше, люблю комп'ютер, люблю це все, люблю працювати з людьми і вирішила, що мусить якось піти. Ну, якщо є стільки кейсів, є такі результати, і мусить і в мене вийти.
Факт, слухай, круто. Тобто, виходить, ага, тобто ти хотіла розвитку, тобто ти вже зрозуміла, що в декреті е, вже трошки цей.
Трошки вже важко.
Ага.
<laughs> Треба працювати головою, е, і ну, хотілося вже вийти в люди. <laughs> Скажімо так, навіть через інтернет, але то є спілкування, зідзвони, то цікавіше.
Окей. Клас. Клас, клас. Слухай, ну молодець, це дуже сильно, тому що ну, розвивати завжди треба, я розумію, що якщо тільки з дитиною займатися, то, напевно, трошки скучнувато потім стає для голови.
Ну так. Тут навіть навчання, якщо там є дівчата, які мають дітей, то не проблема, <laughs> щоб було все в записі, все, все вночі навіть проходить.
А й- а як, до речі, поєднувала? Як вчилась? Е, як поєднувала?
Е, Слухала, слухала уроки, коли або дитина спала, або коли гуляли, або на, на ніч, і потім робила собі все домашнє, скидувала кураторам, вони по можливості вже зранку відповідали, перевіряли, чи все добре, але е, та як все в записі, все досить коротко, чітко, нема такого, що там затягується урок на годину-дві, і ти вже сидиш, не знаєш, де себе дівати.
Виходило?
А тут чітко подивився, там скільки, є, є такі навіть, якщо не помиляюсь, по дев'ять хвилин, двадцять хвилин, що подивився, зробив і вже маєш, чекаєш наступного уроку.
Да, да. Да, друзі, якщо ви цей там переживаєте, в нас уроки не такі довгі, як наші там практикуми чи <laughs> розбори. Да. У нас насправді,
Та-та, насправді я теж дивилася, коли відкривала урок, думаю, боже, хоч не півгодини, думаю, дев'ять. Ого, нічого собі. Але за тих дев'ять хвилин можна тепер навіть рекламу налаштувати, тільки просто так.
да, друзі, у нас типу уроки є по п'ять хвилин, по дев'ять, по сім хвилин, по двадцять. Є там деякі, да, є по півгодини, але вони всі порізані, тобто ви дивитесь в записі, коли вам зручно, і е, ну, немає такого, що там уроки такі довгі, е, як зараз там розбори. Ні, ми просто говоримо з, е, там, з учнями, розбираємо це, кому цікаво, тобто може залишатись і е, слухати якісь цікаву для себе інформацію. Круто. Круто. Е, коли йшла, е, коли йшла, чи переживала, що не вийде?
Якось, коли вже залітала в останній вагон, вже нічого не переживала. Я вже так тішилась, що я в нього залетіла, що я готова була рвати і метати. Я вже чекала тих уроків, хотіла починати, бо ж поставила собі за мету, що треба чогось нового. Купила і пішла <laughs> працювати.
Клас, клас. Е, чи було важко з пошуком клієнтів?
Ем, я тобі скажу, першого клієнта, той, що відписав, я знайшла на третій день, на четвертий день. Після, от коли є модуль по пошуку клієнту, на четвертий день вони мені відповіли в Facebook, і ми два рази зідзвонилися, бо перший по ес ем ем по сайту були, а другий по таргет.
Мгм.
Надіслала їм договір, підписали і пішло-поїхало.
То четвертий день від пошуку теж, так?
Так, так.
Ну, у нас дуже багато на четвертий день беруть якраз. Е, круто.
Так, так.
Це якраз оцей на дев'ятсот?
Так, то перший такий, що я, я як їм говорила ціну, мені в думках, Боже, вони...
А це, а чому дев'ятсот? Як, чому дев'ятсот ти сказала?
Ем, та то тепер і мало, треба було більше казати. <laughs> То тепер я розумію.
А як так дев'ятсот? Ти з, з самого початку хотіла дев'ятсот взяти, чи куратор допоміг з цим?
Бо ем, Аліна мене ще більше підштовхнула, бо каже, там і сайт, там ес ем ем. ес ем ем – це така ніша, що треба добре працювати, підбирати, бо не все пройде.
Мгм.
І е, тому... Зараз, секундочку.
Да-да.
І е, тому вона каже, бери більше, тому що ес ем ем точно захоче більше. Каже, бери дев'ятсот, там не примахаєш.
Мгм. Клас. А, а ти д- спочатку наскільки розраховувала?
Е, ну, якщо чесно, е, я десь планувала в районі там сімсот, бо, ну, бо не знала. Я не знала, як то, чи їм підійде, е, чи вони не відмовляться. А потім лупнула, вони кажуть, та добре, без проблем, давайте надсилайте е, договір. Я кажу, скидайте свої дані, я впишу все в договір, відправлю вам і е, все, погодили. Вони скинули завдаток після е, договору і почали працювати.
Круто. А, Оля, а скажи, будь ласка, як взяла наступного клієнта е, свого? Яким способом?
Другий е, прийшов з сарафанкою від першого клієнта. Це також лікар, вони в, одно, в одній е, клініці працюють.
Мгм. Мгм.
Е, потім в мене е, дизайн-студія. Ми після нашого зуму, я все-таки запиталася в них, як вони, вони мені самі написали в Instagram.
Мгм.
А це є, вони по рекламі прийшли, вони по рекламі бачили, але написали пізніше. Я коли запускала рекламу на себе, вони це побачили, долучилися в друзі, а просто написали мені пізніше про те, що їм потрібно ес ем ем.
Мгм.
І е, по брендовому одягу вони теж подивилися по рекламі, просто прослід... казала, я хочу за вами прослідкувати, подивитися, чи це дійсно правда, чи ви працюєте, чи все добре. І також написала мені е, про ну, те, що їй потрібна реклама, бо рік запускала і нічого не... На її запускав її ес ем ем працівник, і їй нічого не виходило, то вона зі мною зв'язалася. І останні, це було по меблях, це також налаштування реклами, то по розсилці Facebook.
А, то тебе в Facebook більше заходив навіть, чим Instagram.
Так, я скажу набагато більше, тому що на Instagram напали всі, <laughs> я переключилася на Facebook і е, набагато більше реагували.
Тобто, друзі, така ж сама.
Там, там сидять такі, що в Instagram не, немає їх, і їм теж потрібна реклама, і тому...
Тобто схема та ж сама, що в Instagram є такі сторіночці, що в Фейсбуці можна вбити там кондиціонери, ремонт, меблі і просто їм робити розсилочку і виходити на зідзвончик. А там вже розказувати про таргет і цей. Ось таким чином. Слухай, круто. Як тобі твій результат? Е, я розраховувала на нього взагалі?
Ну, тішусь, що такий. <laughs> Що... Ясно, що є куди рости, це працювати і працювати, але не розраховувати, <laughs> звісно.
Слухайте, я пам'ятаю, я, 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 друзі, от саме основне, коли люди йдуть на навчання, вони думають, слухай, ну хоч на ти- ну, там якихось п'ятсот-шістсот доларів заробити,
Хоч щось, <laughs> хоч краплинку відбити.
курси відбити, так? А тут вже дві триста, ну, вроді окей, ну, але ну, вже таке, типу, цілюся в більше. Да? <laughs>
Ну, та є де рости.
Факт, факт. Е, круто. Ти задоволена цим результатом?
Та, дуже, тому що відклала, дуже хотіла з дитиною на море з'їздити, відклала гроші, плануємо відпустку. Я так зараз підбиваю клієнтів, щоб до відпустки їх почати запустити рекламу, тому що я делегую все, крім реклами, мені подобається налаштовувати, тому поки займаюся цим сама.
Клас. Клас.
І е, треба так запустити, щоб оптимізувати до відпустки, а під час відпустки просто собі слідкувати за цим.
Легенько. А куди хочете поїхати?
Е, не знаю, або в Грецію, або в Італію, десь, десь так.
Клас, клас. Оце топ, слухай. Жесть, оце клас.
Так.
Друзі, у нас ще з з еліти дуже часто літають на море. <laughs> Круто, круто. Які плани на таргетовану рекламу далі, Оля?
Буду далі розвиватися, так як бонусом є наступний потік, то це великий плюс, тому що ніби і, до речі, щоб хто з учнів майбутніх, хто ще думає про те, що ви там чогось не будете знати, візьмете першого клієнта, запустите все самі, <laughs> оптимізуєте все самі, потім буде вас як щолкати оці реклами запускати. Реально, що ну, це не є так страшно, як хтось може розказувати. І я далі планую в тому розвиватися, тому що ну, мені це подобається. Людям приносить це результат, гроші. Мені це приносить гроші, <laughs> задоволення, то чому би і ні. Тим більше розвиваюся, я працюю з дому, я поєдную з дитиною час, жодних проблем немає.
Клас.
Одне, що світло вибиває, інтернет поганий, але то теж з тим можна.
Оля, а що б могла порадити людям, які от хочуть попасти на навчання, от, але не знають, там, вийде в них, не вийде. Що думаєш про це?
Я думаю, якщо вони вже тут, значить вони хочуть це, <laughs> просто пересвідчуються і не, не переживайте, ну, не знаю, не добитися якогось результату, то неможливо. Настільки різних способів дають підтримки різної. Ну, я за еліт кажу, що підтримка є що навіть від тебе, що ти <laughs> відписуєш завжди, коли, коли потрібно. Е, то це реально один раз влучно попасти і потім мати на все життя <laughs> спокою.
Факт.
Фінансового, скажімо так.
А, окей. Чи можеш ти рекомендувати тариф Еліт?
Я тільки за еліт.
Мгм.
Я тішусь, що я тоді попала на еліт, що ще було місце, і не пожаліла, тому що, кажу, підтримка, що навіть коли реально потрібно, бо деякі клієнти є, що години не співпадають, і куратор відписував завжди. Що технічні, що основний.
Слухай, дуже тобі дякую. Ти взагалі велика молодець. Мама, яка хоче розвиватись, мама, яка хоче заробляти і робить щось для цього, а не просто хоче, так? Е, якби наважується.
Ну, я думаю, що в майбутньому ту, ту маленьку теж навчу таргету, хай працює, буде їй на все життя спокою.
сто відсотків. Е, Оля, дякую за те, що ти вийшла з нами на зв'язок. Дякую за твій час, за те, що ти мотивуєш інших своїм результатом. Тому дякую за твій час, дякую, що вийшла, що чекала <laughs> і що змогла приєднатися. Ми е, з тобою більше тобі ще клієнтів на більші суми, щоб вийшла на ту суму, яку хочеш в своєму заробітку.
Дякую, дякую. Дуже дякую тобі е, за курс і всім, що <laughs> вислухали.
Клас, дякую, Оля.